Всім привіт! Мене звати Яна, я косметолог, експерт з домашнього догляду, і сьогодні ми з вами будемо говорити про саліцилову кислоту. І взагалі цим відео я хочу почати з серію відео, де ми з вами будемо говорити про різні активи в догляді, і сьогодні це буде саме саліцилова кислота. Саліцилова кислота – це та кислота, яка має протизапальні, антибактеріальні, бактерицидні властивості. Також саліцилова кислота має кератолітичні властивості, тобто це та кислота, яка здатна відлущувати роговий шар шкіри. Також саліцилова кислота нормалізує секрецію шкірного сала, і також ця кислота має такий легкий відбілюючий ефект. Якщо у вас проблемна шкіра, схильна до жирності, якщо ваша шкіра схильна до утворення запальних елементів, комедонів, мені здається, що саліцилова кислота – це той компонент, на який ви маєте звертати увагу в першу чергу, коли обираєте собі той чи інший актив. Тепер ми з вами поговоримо про те, яку концентрацію саліцилової кислоти ви можете зустріти в засобах. Звичайно, ми будемо говорити про засоби для домашнього використання. Якщо ми говоримо про корейську косметику, то тут найвища концентрація саліцилової кислоти, допустима концентрація – це 0,5%. Якщо ми говоримо про некорейську косметику, то допустима концентрація – це 2%. І повірте, цієї концентрації буде достатньо для того, щоб ви отримали той ефект, який обіцяє нам саліцилова кислота. Хочу вам сказати про те, що правило з концентрації чим більше, тим краще не працює, тому ми говоримо про те, що концентрація засобів для домашнього використання, найвища концентрація – це 2%. Якщо ми говоримо про засоби, які використовують в салонах, це, наприклад, салонні пілінги, звичайно, там концентрація саліцилової кислоти буде вища, але для чого нам вдома використовувати салонні пілінги, якщо в нас є прекрасні засоби, які ми можемо використовувати в домашніх умовах. Які взагалі ще форми саліцилової кислоти ви можете зустріти в засобах? Відповідно, саліцилова кислота або BHA кислота. Також ви в засобах можете зустріти бетаїн-саліцилат, це поєднання бетаїну і саліцилової кислоти, це така м'яка формула, яка чудово підійде, якщо у вас, наприклад, проблемна, але при цьому чутлива шкіра. Також ще в засобах ви можете зустріти Salix alba, це екстракт з кори білої верби. Як я вже говорила вам раніше, це є природнє джерело саліцилової кислоти, і також як бетаїн-саліцилат, ця форма саліцилової кислоти буде набагато м'якше працювати, ніж та сама саліцилова кислота. Тепер ми з вами говоримо про те, кому варто обирати засоби з саліциловою кислотою. Якщо ваша шкіра себопрофіцитна, тобто це така шкіра, яка схильна до надмірної жирності, якщо ваша шкіра схильна до утворення запальних елементів, комедонів, саліцилова кислота – це той компонент, який ідеально вам підійде. Як правильно використовувати засоби з саліциловою кислотою? Якщо ми говоримо про тонер, то раджу я його наносити ватними пафами, не дисками, бо диски, як на мене, поглинають дуже багато рідини, і з пафами використовувати тонер набагато економічніше, ніж якщо ви будете використовувати для цього ватні диски.
Саліцилову кислоту варто наносити на сухе обличчя. Чому саме на сухе? Бо коли ми наносимо кислоти на вологе обличчя, є ймовірність, що наша кислота провалиться глибше, ніж нам хотілося би, і ми можемо отримати подразнення шкіри. В якій рутині краще використовувати саліцилову кислоту? Зранку чи ввечері? Взагалі саліцилова кислота – це та кислота, яка не підвищує чутливість нашої шкіри до сонця, але все рівно, так як це кератолітик, він знімає верхній шар нашої шкіри і через це наша шкіра може бути чутливішою до сонця, тому я раджу використовувати засоби з саліциловою кислотою саме в вечірній рутині. Якщо ви запитаєте мене про те, а взагалі з чим можна, не можна поєднувати саліцилову кислоту, я вам скажу так: якщо ваша шкіра чутлива і ви тільки починаєте ваш шлях, тобто знайомство зі світом доглядової косметики, я раджу всі активи ділити на різні рутини. Наприклад, ввечері у вас може бути саліцилова кислота, а зранку у вас може бути ніацинамід. Якщо ви взагалі сумніваєтесь в тому, що з чим поєднувати, просто діліть все на різні рутини і все. Не треба собі ускладнювати життя і думати про те, Боже, чи поєднується це з тим, як поєднати це з іншим. Тому просто діліть все на різні рутини. Напевно, ще одне запитання, яке у вас виникне, коли ви будете дивитись це відео, як часто можна використовувати засоби з саліциловою кислотою. Взагалі, ви маєте розуміти, що все залежить від вашої шкіри, в кого шкіра не чутлива, така щільна, і вона буде нормально реагувати, якщо ви будете використовувати, наприклад, тонер із саліциловою кислотою кожного дня. В кого шкіра більш чутлива, тонша, і вона не сприйме, якщо ви будете наносити тонер із саліциловою кислотою кожного дня. Тож тут варто розуміти, яка у вас шкіра, чутлива, нечутлива, як вона взагалі реагує на кислоти, і вже від цього відштовхуватись і розуміти, вам варто використовувати тонер з саліциловою кислотою щодня, чи, можливо, вам він треба 2-3 рази в тиждень. Якщо ви, наприклад, тільки починаєте свій шлях, ви придбали тонер з саліциловою кислотою і вирішили, що ви ним будете користуватись щодня, наприклад, користуєтесь тиждень і ви розумієте, що ваша шкіра починає якось пекти, лущитись, відкладіть цей тонер на тиждень, дайте шкірі більше зволоження, більше відновлення, відновіть її і тільки тоді починайте знову вводити в ваш догляд саліцилову кислоту. Ось це от почервоніння, лущення шкіри може свідчити про те, що у вас порушився захисний бар'єр шкіри і ваша шкіра немов кричить: зупинись, дай мені трішки відпочинку, віднови мене, не поспішай і все буде окей. Тепер я хочу вам сказати про те, які засоби з саліциловою кислотою не варто використовувати. Напевно, ви всі знаєте, і, можливо, в усіх із вас був той період, коли ми йшли в аптеку, купували ось цей от розчин саліцилової кислоти і, можливо, локально його використовували, можливо, хтось використовував на все обличчя. Так от, це саме та саліцилова кислота, яку вам не варто використовувати. Чому? Бо там просто саліцилова кислота, яку розчинили в спирті, і ви уявляєте, що ви просто протираєте спиртом ваше обличчя кожного дня. Навіть якщо ви будете це робити локально, я не раджу це робити. Краще, наприклад, купити засіб з бензоїлпероксидом і так само локально наносити на запальні елементи.
Тобто ось ця саліцилова кислота не варта вашої уваги. Краще придбати засіб, який буде коштувати дорожче, але від якого ви реально будете бачити ефект. Мені здається, правильно в кінці відео взагалі поділитися з вами тими засобами з саліциловою кислотою, які я використовувала і які я можу вам порадити. І почнемо ми з більш бюджетних засобів. Насправді, як я вже сказала раніше, засобів із саліциловою кислотою досить багато. Це, наприклад, не молочна кислота, де я зараз можу згадати, напевно, до 5 засобів. Саліцилова кислота міститься дуже багато, виробники роблять дуже багато засобів з саліциловою кислотою. Тож почнемо ми з більш таких бюджетних засобів і будемо підійматися до більш дорожчих. Більш бюджетних засобів я би віднесла ті засоби, з яких взагалі почало моє знайомство з саліциловою кислотою. Це пади від бренду Stridex, я їх купувала на iHerb, зараз їх можна спокійно придбати в Україні. Цих падів є два варіанти, така синя баночка і червона баночка. Синя баночка містить 1% саліцилової кислоти, червона баночка містить 2% саліцилової кислоти. І як взагалі обрати, яку саме саліцилову кислоту з цих вам можна використовувати. Як робила я? Я спочатку придбала пади, ось ці от червоні, там де 2% саліцилової кислоти, почала використовувати їх для обличчя, але потім зрозуміла, що для обличчя саме цей засіб мені занадто агресивний, і я почала його використовувати для шкіри тіла, для спини. Потім я придбала засіб, де є 1% саліцилової кислоти. Цей засіб уже набагато м'якше працює. Ось цей засіб я би радила використовувати для обличчя. Далі один з бюджетних засобів з саліциловою кислотою, який я тестувала і який мені сподобався, це тонер від бренду Balea. Він такий досить масляний, але дуже багато засобів, які в своєму складі містять саліцилову кислоту, мають саме ось такий маслянистий фініш. Насправді для мене це не була проблема, якщо я, наприклад, наносила тонер на обличчя і потім відчувала, що ось цієї масляності якось мені забагато, я просто через 10 хвилиночок брала серветку і залишки ось так от прибирала з обличчя, і взагалі це не було для мене проблемою. Якщо ми з вами будемо говорити про сироватки, то серед таких бюджетних брендів, де ви можете знайти класні засоби з саліциловою кислотою, це The Ordinary, там є саліцилова кислота, це бренд Cos de Baha, наприклад. Тепер ми з вами поговоримо про більш такі дороговартісні продукти з саліциловою кислотою. Я тестувала засіб від бренду Paula's Choice, це ось цей їх відомий тонер, там 2% саліцилової кислоти. Хочу вам сказати про те, що цей засіб досить ефективний, він теж такий масляний, він залишає ось цей от масляний фініш на обличчі, але вже, як я сказала раніше, для мене це не було проблемою.
Далі серед таких більш дороговартісних продуктів із саліциловою кислотою це сироватка пілінг від бренду Bravura. І хочу вам сказати, що особисто я не тестувала цей засіб, але в мене є клієнти, які використовували цей засіб, і хочу вам сказати про те, що цей продукт просто шикарно працює з закритими комедонами. Тому, якщо ваш запит роботи з закритими комедонами, зверніть, будь ласка, увагу на цю сироватку пілінг, де 2% саліцилової кислоти. На рахунок того, як використовувати взагалі цей засіб. Якщо ви тільки починаєте ваше знайомство з саліциловою кислотою, я би вам радила використовувати цю сироватку пілінг саме як пілінг. Що це означає? Це означає, що ви цей продукт наносите після очищення шкіри на сухе обличчя, даєте цьому засобу час попрацювати, це там, наприклад, 5, 7, 10 хвилин, в залежності від того, як реагує ваша шкіра, потім змиваєте і наносите ваш зволожуючий крем. Якщо ваша шкіра вже більш така звикша до активів, до кислот, до вітаміну С, ви можете використовувати цей засіб саме як сироватку, тобто наносити після очищення і не змивати, просто потім закривати кремом. Ще серед засобів з саліциловою кислотою я би, напевно, хотіла виділити засіб від бренду Medik8. Це їх тонер, який вийшов відносно нещодавно. Досить м'яка формула саліцилової кислоти. Тобто, якщо у вас проблемна чутлива шкіра, ви також можете звернути увагу на цей тонер. Цей засіб не дешевий, так, але я вважаю, що це той засіб, який коштує кожної своєї гривні. На цьому все. Я дуже вам вдячна за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Якщо так, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. В коментарях ви, наприклад, можете написати, про який компонент ви би хотіли послухати в наступному відео. І я всім дуже вдячна і до зустрічі!